І його також відновлять з часом, і, можливо, він буде ще кращим, ніж був до того жахливого дня. Це один з постраждалих на початку війни будинок на Північній Салтівці. Частини одного з двох під'їздів немає. Її довелося розібрати будівельникам майже повністю, аби потім зібрати наново. Кількість прильотів та прямих влучань по цій висотці була досить велика.
В даний багатоповерховий житловий будинок було аж сім прямих влучань у дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення. Тож через це він дуже сильно постраждав. Була пожежа всередині, також було зруйновано декілька поверхів. Один снаряд влучив в підвал, інший в вхідну групу, та всі інші влучили безпосередньо у квартири мешканців. Також, звичайно, покрівля була пошкоджена повністю та ліфт вийшов з ладу. Першочергово, згідно проєкту, було виконано демонтаж шести поверхів другого під'їзду будинку, після чого на утилізацію було вивезено близько п'ятисот тонн відходів. Наразі проводиться безпосередньо відновлення тих квартир у другому під'їзді, які були зруйновані та які демонтували. Ми проводимо зараз залиття перекриттів та відновлюємо стіни. Плити перекриття та несучі стіни будуть литі, це буде моноліт, а стіни міжкімнатні та фасадна стіна буде з газоблоку. Процес лиття та безпосереднє відновлення пошкоджених стін багатоквартирного будинку – це процес нелегкий. Та все це взагалі робиться не швидко. Але ми намагаємося зробити це якомога краще та у найкоротші сроки, щоб мешканці могли вже до зими повернутися у цей будинок. Також в цьому будинку вже були замінені вікна у місцях загального користування. Та наразі вікна ми замінюємо безпосередньо у квартирах мешканців. Ми ще будемо відновлювати та утеплювати фасад будівлю, відновлено підвальне приміщення та технічний поверх. Надалі ми ще плануємо виконати капітальний ремонт покрівлі, ремонт вхідних груп та ремонт під'їздів. Працюємо та повертаємо життя у цей багатостраждальний будинок.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.